Думаю, ви раді мене бачити спустя 9 місяців пропажі. Да. Я не думала, що так пропажа затягнеться, але поки я знайшла зараз час, поки зараз є літо, можна відпочивати, поки нема науки, я можу спокійно до вас вернутися. Тобто на трохи більше часу. Це відео не просто пояснення, це крок назустріч собі і, звісно ж, до вас. Був період, коли знімати було дуже сильно важко. Не в тому плані, що було важко, бо не було часу, або не було як коли. Просто мене охватувала сильна втома, лінь. І в загальному в мене не було мотивації. У мене в загальному не було мотивації на що-лібо, навіть взагалі просто встати, кудись піти. Я була дуже сильно лінива. Але я відчувала, що мені була реально потрібна пауза. Багато чого трапилося у цьому році. Я не думала, що все так обернеться в таку сторону, але треба було мені часу, щоб я трошки зробила паузу. Цей навчальний рік був дуже сильно складним, але він мене багато чого навчив, і я багато чого переосмислила і багато чого прийняла. Да, хоч деколи я опять лінюсь. Тоді я не змогла в загальному виставляти відео, не могла продовжити свій шлях як блогерка, тому що було багато препятствий, допустим, було багато на основному на то причин. Також була причина, то, що в мене були екзамени. Скажу так, що я не особо сильно рада своїми виніками. Я вже маю виніки, тепер я в даному випадку чекаю, чи я хоча б в якусь школу буду прийнята. Це трошки важко, тому що іменно рівно через 10 днів я получу просто інформацію. В той самий день, коли я записувала відео, спойлер, я його змонтувала і я його виставила. <laughs> Рівно через 10 днів. А те, що я зараз скажу далі, це, можливо, буде таке трошечки приватне життя, але хотілося б реально поділитися, тому що іменно після цього я багато чого переосмислила і я помінялася. Я потрапила на реабілітацію, яку я чекала протягом року, не знаю, чи в загальному я виставляла відео, тому що в мене якісь є проблеми або щось такого роду. Якщо я не виставляла, то на монтажі буде видно. А можливо, Даша з монтажа скаже вам, чи я взагалі розказувала, сказала. Ну, в загальному інстаграмі я маю багато про це сказаного. Та, можливо, буде така вкладка така з назвою «Соцер». Там, кстати, моя реабілітація проходила, я там трошки показувала, як в мене в загальному проходить реабілітація. Але я не могла просто весь процес знімати, що я роблю і так далі. Можливо, якщо вам буде інтересно, що я в даному випадку роблю після реабілітації, то я годна все ж таки зняти вправи, які я зараз в даному випадку роблю.
Я пробула там дуже довгий час, і мені за той час я змогла на себе подивитися, зрозуміти багато речей, котрі я просто, допустим, як на то, що я не реагувала на попередження, на заборонення, я на це не реагувала і мала просто геморой весь цей. Но скажу так, що я вернулася після реабілітації, мені набагато краще. Хоч, да, я ще зараз до сих пір вертаюся у своє то життя, в котрому я була, в загальному в той рух, який я мала, бо я в реабілітації була, мала уйму ограничень, я не могла грати ані в м'яч, ані ніц. Просто єдине, що я мала грати, це бадмінтон і не бігати, і не скакати. Мені ще до сих пір не можна скакати. Ні скакати не можна, нахилятися. Багато дуже сильно не заперечую, але зараз потихоньку вертаюся. І також подумала, а чого би мені би не вернутися в влог? Дуже гарна на то думка. Перший тиждень мені було капець як важко, я думала, що я здамся, що я не зможу, але на радість <laughs> я змогла ходити на всі заняття, я ходила кожен день на реабілітацію, я знімалася кожен день, я ні одного разу не пропускала, крім одного дня. І то такий слабенький, тому що на суботу було одне заняття 1,5 години, і то я його раз була тільки пропустила, і то було вже поважна причина. Після реабілітації я навчилася цінувати дуже прості речі, допустим, як просто прокинутися, застелити ліжко, там зробити вправи. В загальному я почала цінувати себе повністю. І навіть я почала цінувати кожен момент, який я проводжу з кайфом. Я цього просто не цінувала, навіть коли я їм, я просто балдію від цього. Я не стала ідеальною, коли я пропала. Після я пропала, я не стала взагалі не ідеальна, але стала більш чесніша з собою і почала дивитися на себе з іншої сторони. Я почала дивитися за собою більше набагато, ніж тоді було. Також я почала практикуватися, щоб я не особо сильно зациклювалася на якихось моментах, тому що я така, що я драматична людина. Но почала над цим працювати, щоб поменше я драматизувала. Цей канал був створений не для того, щоб просто викладувати відео і тому подібне. Це просто була моя така, знаєте, ініціатива зробити цей канал для того, щоб показати свою творчість, натхнення. Тому подібне. Це просто від того, що в мене було не стільки натхнення, в мене не стільки було бажання, я просто змотивувалася іншими блогерами. І тут просто я можу сказати, що я маю пару блогерів, на яких я просто настільки наткнулася, що я сказала, все, я хочу робити, я хочу стати блогером. Просто від душі, я до сих пір їх дивлюся. <laughs> І я теж буду тут ділитися не тільки своїми успіхами, там, досягненнями, але й також невдачами. Так само буде.
В загальному будуть зараз більшу частину, трошки такий спойлер, буде відео з влогами. Нікуди не закинуться, але також будуть відео о тому, як я роблю творчість. У мене багато зараз вже робіт, котрі я робила. Теж я їх деколи виставляю. <laughs> Ми до цього дійдемо трошки дійдемо. Якщо ти в загальному дещо зі мною є, зараз таке невеличке звернення до вас, якщо ви десь зі мною, я бачила, що у мене не змінилася кількість підписників, але просто актив упав, але я дякую, що типа ви не відписалися від мене, ну не лишили мене, але була зі мною, чекала, поки я вернуся. Для мене це просто велика вдяка. Дуже велика вдяка, така, знаєте, мотивація, щоб вернутися і не закидати це. Хотілося, щоб ви поставили лайк на цьому відео, тому що для мене це відео було трошки таким, скажу, рішаючим кроком. Якщо ви бачите це відео в загальному, то <laughs> я вирішила і почала робити те, що я хотіла. Я буду повертатися повільно. Можу я пропасти на деякий час, там на пару днів, можливо, взагалі я не буду записувати графіку, котрий я почала складувати. Це може бути, але вже не буде таких великих пауз, які я <laughs> зробила тоді. Якщо ви не хочете чи далі з мною пільнувати і узнавати першими новини, то все це буде в інстаграмі, в моєму телеграмі. Посилання будуть в описанні, як завжди. Якщо ти зараз проходиш якісь важкі моменти, які я теж проходила весь цей час, то скажу тобі так, що ти не один і треба проходити. Я розумію, що деколи важко. Мені теж було важко. Мені було важко помінятися, тому що я не вірила, я постійно стояла на своєму, я уперта. Але потім, подивившись деякі ситуації, деякі речі, просто дали мені поняти, що Даша, давай ти міняйся і хамуй свій характер. От так от. Я дякую, що ти подивилася або подивився це відео. Підпишись, якщо тобі не важко, або якщо ти хочеш залишитися, бо кожна твоя підписка, кожен твій перегляд, навіть не кожна твоя вподобайка невеличка, для мене це і крок, а також мотивація до дальших подій. Та так, дякую вам за увагу. Маю надію, що у вас все чудово, у мене все прекрасно. Я дуже рада, що я в загальному повернулася. Та так, всім удачі і всім па-па.